Прийняли запобіжний оцей захід, да? Я взагалі-то за тримання під вартою, тому що я боюся, щоб він нічого собі не зробив. Тому що в його дуже тяжка психологічна, ну, стан психологічний. Якщо ми ще тримаємось як сім'я, да, ну, ми маємо триматися, то чоловік, я, я дивлюся, що він ніякий. І фізично ніякий, і психологічно ніякий. І якщо, ну, тримати під, під вартою, то я ж думаю, що ну, хоч в лікарні ж його будуть тримати в такому стані, бо як в такому стані можна людину, ну, кудись за грати? Це по-перше. По-друге, якщо людину посадять за грати, то знаєте, як людина навіть невиновна, вона буде, ну, сидіти і думати, я виновен, я виновен. Понімаєте, я три дні в неведенні, я три дні не сплю. Ну реально, я сьогодні першу ніч, так сказати, ну, трохи поспала десь годин три-чотири. А так я ж кажу, не сплю, не їм, добре, що, слава Богу, мене сусіди хороші, приходять, приносять мені, а ну їж. Тому що, ну, що, я ж кажу, що я, у нас ситуація теж, хай вибачають оті люди, що погибли, хай родичі вибачають, але у нас ситуація теж дуже складна. І люди добрі, з усім може, не можна судити, не можна так, як Монастирський сказав, що грубе порушення правил, винуватий, фури. Він винуватий тільки, що живий остався, все. Єдина його вина, що живий остався, а я молю Бога, що слава Богу, що мій живий остався, а людям горе. Люди добрі, нам теж горе, нам великі гори.
Ну а зараз він.
У вас по одному, по два трупи, а в нас тринадцять. І ще неізвісно, скільки помре. А вони всі на нас, вони, вони не просто на водителів, ви розумієте, вони на нашій сім'ї, на родичах, на знайомих.
Да, ні, ну.
Нас зараз, дуже дякую, підтримують усі. Ну, понімаєте, є сторона, яка підтримує, а є сторона, яка звинувачує. Ми також постраждалі. Ми також, можливо, нам і психологічна допомога треба, ну, може, навіть матеріальна, я не знаю, як ми будемо лікуватися. Ми також постраждалі. Ми по-своєму постраждалі, усі постраждали. Ну, робить винуватим тільки водителя фури і казати, що ага, якщо ти водитель фури, значить ти спиш. У мене ніколи чоловік не спить за рулем. В інтернеті пишуть, що дальнобойщики там наркомани, алкоголіки. Люди добрі, гріх вам. У дальнобойщики йдуть люди, вони вдома не живуть, вони живуть у машині, вони живуть цією професією. Вони машину люблять більше, ніж жінку. Тому машина в їх завжди ісправна, ну, бувають всякі ситуації. Ну, у мене чоловік за машиною слідкував. Він з рейса приходить, до хазяїна дзвонить на провірку, на провірку.